Сьогодні, двадцятого листопада, посольство Сполучених Штатів в Україні у Києві попередило своїх працівників про масований ракетний удар по Україні, зокрема по Києву, і порадило своїм працівникам просто не виходити на роботу, а ховатися. Власне, таке повідомлення одразу і само по собі могло спричинити паніку, але наступні події лише додали дуже цікавих фарб. Нам є про що поговорити. Мене звати Андрій Булгаров, ви на каналі Булгаров Висновки, я український журналіст. І якщо ви вже підписані на цей канал, то я вам дуже дякую. А якщо ви ще цього не зробили, то зараз найкращий час. Отже, як я вже сказав, посольство США в середу, двадцятого листопада, попередило про можливий потужний удар Росії по Україні саме сьогодні. І е, вони про це не просто попередили, як вже зазначено було, а ще й закрили повністю своє посольство, закрили, закрили повністю відомство, повідомили, що не буде воно працювати цілий день. Ну і закликали своїх громадян, які перебувають на території України, під час повітряних тривог перебувати в, в укриттях і ховатися де хто тільки може. Це не стало поодиноким випадком, тому що одразу за посольством Сполучених Штатів про закриття свого відомства повідомило і посольство Іспанії. Ну а за ними вже була Італія, Греція, інші посольства країн Євросоюзу і навіть Казахстан теж попередив своїх громадян, які перебувають в Україні. Ну і, звісно, теж закрив свої посольства, і його працівники не вийшли сьогодні на роботу. В чому ж така, в чому ж така причина такого вихідного дня, який влаштували собі представники дип консульств, диппредставництв в країн Євросоюзу, інших країн, зокрема і Сполучених Штатів в тому числі? Ну, давайте так. Я вже трошки посміхаюся, тому що це зранку було не дуже смішно, тому що було брак інформації, була тільки інформація від посольств, яка, відверто кажучи, справді лякала. Наступна інформація, яка з'явилася, це те, що, ймовірно, росіяни готують запустити свою балістичну ракету ер ес двадцять шість «Рубіж», і вони її збираються тестувати. Ну і найкращий спосіб тестувати свою балістичну ракету – це, звісно, вдарити нею по Україні. Ну і, як стверджують деякі ресурси, вони справді збираються це зробити саме сьогодні, використовуючи її як бойову. Так, ця ракета дуже потужна, це не просто якась там така <clears throat> балалайна, це двадцять метрів завдовжки, два метри в діаметрі, більше ніж тисяча шістсот кілограмів воно має на собі якогось корисного носія, ну, тобто вибухівки, і це дуже і дуже небезпечна штукенція. Тим більш, якщо врахувати, що вона може бути носієм ядерної зброї. Ну а ми ж зрозуміємо з вами, що Путін давно мріє вдарити кудись своєю ядеркою, а враховуючи, що його загнали фактично в кут, він це може зробити. Так, у мене було припущення, що скоріше він за все, скоріш за все, він це зробить, вдаривши по своїй території, наприклад, по Воронежу, тому що це вже давній мем, і він має здійснитися, врешті-решт, бомбити Воронеж, або, наприклад, вдарити по Курській області. Так чи інакше, така ракета є. Вони її, там багато навколо цієї ракети було різних розмов, тому що вона спочатку ставилася на озброєння в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році, вона не така стара, але це теж перепрацьована, домодернізована стара радянська ракета «Піонер». Тож тут важливий момент те, що всі ці новини з'явилися одночасно. Зранку повідомляє Сполучені Штати, посольство Сполучених Штатів, що може саме сьогодні бути здійснений масований ракетний удар по території України, і, як я вже сказав, такі повідомлення лякають. Потім з'являється інформація з підтверджених джерел, навіть із розвідданих, що цілком можливо, що Росія вдарить саме цим рубіжом по Україні. Однією ракетою чи кілька, кілька ракет у них це буде, невідомо. Але це теж, якщо подивитися телеграм-канали певних структур, які, ну, мають доступ до інформації, вони там писали, що ставитися треба до цієї інформації дуже і дуже серйозно. Тож тут якби є причина панікувати. Ну а далі з'явилася ще одна новина. Виявляється, що тим часом Росія збільшила, тож це відбувається все буквально до обіду, тобто буквально за першу половину дня, що Росія збільшила кількість Ту дев'яносто п'ять на авіабазах, тобто бомбардувальників на авіабазах біля України до двадцяти дев'яти одиниць. І от авіабаза Оленя Ту дев'яносто п'ять М С, стратегічні бомбардувальники, їх там вже дванадцять штук, а от Ту сто шістдесят це на стратегічні бомбардувальники, їх там вісім штук. Так само і на авіабазі Енгельс два збільшено до чотирьох Ту дев'яносто п'ять і до двох Ту сто шістдесят. Ну і авіабаза Дягілєва на три штуки збільшено саме Ту дев'яносто п'ять. Ну і ще тут треба додати, що оці тушки, про які я зараз згадав, вони їх дуже давно не використовували.
Фактично, фактично Ту сто шістдесят п'ять останній раз використовувався Росією всередині травня минулого року. Ну, тобто можна сказати, що, що Ту сто шістдесят повернулися. Вони не дуже відрізняються, ну, тобто нам насправді немає великої різниці, чим по нам будуть стріляти. Тушками, Ту сто шістдесят чи Ту дев'яносто п'ять, і та, і та, літаки, і ті, і ті, вони небезпечні, особливо, якщо вони будуть носіями, ну, таких от балістичних ракет. Це перша половина дня. Потім раптом з'являється інша інформація. По різних телеграм-каналах починають розповсюджувати просто панічні заклики, що люди, ховайтеся, після чотирнадцятої тридцять по Україні буде нанесений масований ракетний удар. Причому не тільки ракетами, дронами, буде стріляти все, що тільки можна. Нібито накопичено до трьохсот різних ракет. Вони будуть бити по Україні з повітря, з землі, з моря, де завгодно, напевно, навіть із космосу вони будуть, будуть бити. І ця інформація панічна на, на тлі попередніх новин про збільшення літаків, про те, що збираються застосувати цю ракету «Рубіж», про те, що посольство США і інші посольства вже сьогодні позакривали своє відомство. До речі, не тільки посольства позакривали, багато різних закладів теж сьогодні прийняли рішення не працювати, зробити тобі такий собі вихідний день, бо ну його в пінь працювати сьогодні. Хто зна, що буде. Так от, інформація, яка далі почала розповсюджуватися, панічна інформація про те, що буде в, після чотирнадцятої тридцять нанесений серйозніший ракетний удар по Україні, виявляється, що це не просто фейк, а це фейк, до якого доклала руку Росія і їхній посіпака Шарій. Толік Шарій, за його, за допомогою його інформаційних різних помийок, ця інформація була вкинута в наш інформаційний простір. Ну а далі вона почала розповсюджуватися по різних наших всіх телеграм-каналів. А якщо врахувати, що наші телеграм-канали теж дуже падкі на сенсацію, нічого дивного, нічого дивного, що цю новину підхопили. Підхопили і почали її розповсюджувати. Дякувати Богу, що в нас є наш ГУР, який вийшов з відповідною заявою, а саме, що країна-терорист проводить масовану інформаційну психологічну атаку проти України. Месенджерами та соціальними мережами, нібито від імені ГУР, розповсюджуються повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українським містам саме сьогодні, двадцятого листопада. Ну і далі е- ГУР зазначає, що дане повідомлення – це фейк, воно містить типово для російських інформаційних психологічних операцій граматичні помилки, до речі, не тільки граматичні, тому там Вони навіть казали, в цьому повідомленні було про те, що будуть бити по Україні, по Україні навіть буками. Ну, для тих, хто не розуміє, це е, зенітно-ракетний комплекс, яка, який має збивати цілі у повітрі, а ніяк не бити по землі. Ну і далі ГУР, звісно, що закликає довіряти інформації лише з офіційних ресурсів та від речників ГУР. Тож заспокойтеся, все це було, власне, фейком. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що ж це було і чому по факту нібито правильна реакція Сполучених Штатів, воно, воно по факту зіграло на руку рашистам і якраз і призвело для, до початку цього буму панічних настроїв і панічних, панічних навіть атак, що вже казати. Так от, справа в тому, що протоколи Сполучених Штатів, вони працюють дуже просто. Якщо є якась загроза, вони на неї спочатку реагують на цю загрозу, зупиняють, локалізують, закривають, а вже потім починають розбиратися, а що ж там сталося. Ви можете просто подивитися навіть по голлівудських фільмах, як, якщо навіть просто загроза є, ну там поліцейські зупинили якогось водія. Якщо поліцейський просто запідозрив, що у водія може бути зброя, то він скоріш застрелить цього водія, ніж буде розбиратися, є там та зброя чи нема. І от тут і, і протоколи, от це банальний приклад, але на більш такому широкому рівні протоколи діють так само. Скоріш за все, дійсно получили, отримали інформацію західні розвідки, і я так думаю, що і розвідка Сполучених Штатів, що Росія готує щось таке. Росія дійсно могла готувати оцю спецоперацію і дійсно могла злити інформацію про те, що саме сьогодні, двадцятого листопада, може бути нанесений ракетний удар. То як мала відреагувати сама Америка? Як Білий дім мав відреагувати? То дуже просто. Просто закрити своє посольство та і все на цьому. Ну а дійсно, якщо Штати зробили таку заяву, то чого не довіряти цій заяві іншим країнам-партнерам США? Тому зовсім не дивно, що позакривали свої посольства і італійці, і іспанці, і греки, і всі інші, хто це зробив. Нічого дивного це нема. Це просто слідування протоколу, реагування на ту чи іншу загрозу. Але, але як так от іронія в тому, що таке реагування в даному випадку призвело до ще більшої паніки і ще до більшої розкрутки саме різних панічних хвиль. Ну і зрозуміло, це на початку дня, і зрозуміло вже аж поки з'явилася інформація від Толіка Шарія, все зразу стало понятно, що це просто-напросто була спецоперація для того, щоб українців залякати. Чому в Росії думають, що вони і досі можуть нас залякати, я не знаю. Але, як правило, такі спецоперації, вони мають на меті приховати справжню атаку, яка дійсно може статися. Давайте ми з вами подивимося останній тиждень, кожну ніч, кожну ніч українські міста, вони потерпають від ударів дронів, від ударів ракет різних, різних типів. Практично кожен день прилітає по житловому, по житлових масивах наших міст, по гуртожитках, по житлових будинках гинуть звичайні люди. І це звичайна практика терористів – просто вбивати цивільних, вбивати мирних людей. І зараз вони збираються, наприклад, приховати більш масований удар для того, щоб ми до нього були не готові, для того, щоб наше П П О розпорошити, скажімо, сконцентрувати на певних напрямках, а вони вдарять в інших. Це теж їх звичайна практика. І мене дивують, що вони думають, що ми про це не знаємо. Тож, це е, звичайне ІПСО, де допомогли його розповсюджувати, як це не дивно, наші західні партнери, зокрема і Сполучені Штати. Але, шановні мої, давайте, до речі, ще раз я от хочу вас закликати підписатися на цей канал. Хочу, щоб ви ділилися своєю думкою під цим відео, залишайте свої або питання, або поради, врешті-решт, або свої думки, що насправді вам не байдуже. Ну і ще раз нагадаю, що залишаючи коментар та або просто ставити отак от лайк, це допомагати розповсюджувати моє відео, а значить робити українського контенту більше, більше і більше. Я сподіваюся, що моє відео і мій контент, він все ж таки відноситься до тверезого погляду на події. А повірте, тверезий погляд нам справді потрібен. Тепер давайте про серйозне ще одне поговоримо. Чи можливий ракетний удар? Так, можливий. Чи можливо, що Путін вирішить застосувати ядерну зброю? Так, і це теж можливо. Просто тому, що вона у нього є. І просто тому, що він на всю голову схиблений покидьок, і він це справді може зробити. Але і отут ми з вами маємо зрозуміти, що от є багато розмов, що йому не дадуть це зробити, навіть його генерали, яким він накаже, натиснув, натиснувши на кнопку, накажуть запустити ці ракети, вдарити по Україні, що вони ті типу не погодяться або просто-напросто не будуть виконувати цей наказ. Оце все насправді маячня. От вже ці три роки, поки тисячу днів вчора було, як триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І вже зрозуміло, що генерали його виконують любой, будь-який його наказ. Абсолютно будь-який його наказ буде виконаний. Тому не слід розраховувати на раптом генерал, у кого проснулася совість, чи він злякався чогось. Ні, вони цього робити не будуть. Вони будуть іти до, до кінця, ну а потім вже на суді, хто доживе, доказувати, доводити, що ну ми ж виконували просто наказ, ми не знали, а що ми могли зробити. Ну, це, до речі, звич, звична практика, можете подивитися там, відомі міжнародні процеси над військовими злочинцями. Так от, це станеться, якщо у нього буде така можливість. сто відсотків він натисне на цю кнопку і сто відсотків він запустить цю бомбу або ракету по території України чи по території іншої держави. Це насправді вже і не важливо. Але є іще одна новина, яка насправді має всіх нас трошки заспокоїти. Це вже сам Путін. Так, безумовно, коли у нього не залишиться зовсім варіантів, він може натиснути. Але так само він розуміє, що якщо він натисне, у нього взагалі ніяких варіантів просто не залишиться. І хто б що не казав, ну там, ну, наприклад, ну давайте згадаємо навіть події двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли навіть напередодні ми всі були певні, що якщо Путін нападе на Україну, перші ракети і бомби, які впадуть на мирні місця, міста України, одразу після цього наші союзники, НАТО, Штати просто розітруть у пиль, у попіл, розітруть у, у, на порошок цього Путіна разом з його Росією. І цього насправді не сталося. То чому тут ми маємо думати, що Путіну, якщо він здійснить ядерний удар по Україні, буде непереливки? Ну от чого ми зараз тоді, от чому я певен, що для Путіна це насправді буде його останній крок? Тому що, розумієте, коли почалося повномасштабне вторгнення, Путін тоді діяв конвенційною зброєю, якою б вона жахливою, страшною, кривавою не була, а вона все ж таки була конвенційною. І е, треба було зібрати величезну кількість військ, логістики і тому подібне. І, і, і це багато людей задіяно, і так чи інакше на це можна по-різному реагувати. Але саме це дозволило Путіну робити те, що він робить. З ядерною зброєю все зовсім інакше. Тому що тепер рішення застосувати чи не застосувати ядерну зброю фактично залежить від однієї людини, ну і ще від кількох людей, які мають просто виконати цей наказ. Не від тисячі або сотні тисяч вояків, які там стоять на кордоні і готуються нападати на Україну. Буквально від трьох-чотирьох людей. І якщо Путін хоча б один раз натисне на цю кнопку, вже іншим країнам буде зрозуміло, що оцю кнопку у нього треба забирати.
І вони це зроблять. Тобто одразу після цього не просто буде нанесений ядерний чи не ядерний, чи конвенційний удар по території Росії по якихось її об'єктах. Ні, конкретно буде стояти завдання знищити Путіна, ну і, напевно, там далі вже і взяти під контроль ядерну зброю. Ось в чому момент. Тобто, так, безумовно, якщо по нас буде кинута бомба, ракета, навіть тактична ядерна зброя, нічого доброго в цьому нема. Але це точно буде останнє, останнє рішення московського диктатора. Побачимось.